Всім привіт! Ви на каналі Рідний фермер і мене звати Микита. Сьогодні покажу вам, як правильно підготувати інкубатор до закладки яєць. Інкубатор у мене Теплуша Євро 88 ПРО. Покажу все покроково, як завжди, просто і зрозуміло. Усім бажаю гарного перегляду. Ось так виглядає мій інкубатор. Він розрахований на 88 курячих яєць, має автоматичний переворот та цифровий терморегулятор. Також має лотки для автоповороту, пластикову сітку, пляшечку для води. Більш детальний огляд проводив раніше, можете переглянути в одному з попередніх відео на моєму каналі. Посилання буде в описі під цим відео. Але поговоримо про головне. Перед кожною інкубацією інкубатор потрібно обов'язково правильно підготувати. Перший етап – це миття інкубатора. Спочатку ретельно миємо всі знімні частини теплою водою з легким мильним розчином. Головне, без агресивної хімії, тільки м'які засоби. Особливо добре миємо піддони для води та решітки, ну і само собою лотки для автоповороту. Не забуваємо протерти сам корпус інкубатора всередині і зовні вологою ганчіркою. Ну а тепер перейдемо до другого, як на мене, важливого етапу у підготовці інкубатора до інкубації. Другий етап – дезінфекція інкубатора. Після миття обов'язково дезінфікуємо. Я використовую слабкий розчин марганцівки. Ну або якщо ви не маєте марганцівку, можете використати спеціальний ветеринарний засіб для дезінфекції інкубаторів. Він так і називається. Після дезінфекції добре просушуємо інкубатор. Волога всередині не повинна залишатися. Протираємо дуже-дуже добре кожен куточок, кожну щілинку. І переходимо до іншого етапу. Коли інкубатор чистий та сухий, переходимо до запуску. Перед закладкою яєць обов'язково включаємо інкубатор мінімум на 3-5 годин. Він має добре прогрітися. Налаштовуємо температуру на плюс 38,2 і чекаємо, коли показники стабілізуються. У нульовий день пригріваємо яйця, тому температура така. Далі на першу-другу добу температуру знизимо до 38 градусів. Вологість повинна бути в межах 60-65%, далі її ми будемо знижувати, ну а потім підвищувати. Тільки після стабілізації параметрів можна буде закладати яйця. Але про це поговоримо у наступному відео. Кому було корисне це відео, підтримайте мене своєю вподобайкою, коментуйте, підписуйтесь, хто новенький на моєму каналі, і буде вам щастя. Слава народові України! Всім па-па!